Пройтися вулицею, дістатися лікаря чи державної установи для людей з порушенням зору ці прості речі часто стають викликом. Сьогодні в Чернівецькій обласній організації УТОС близько п'ятисот людей з порушенням зору. Півсотні з них потребують супроводу, а для двадцяти-тридцяти осіб фізичний супровід необхідний постійно.
Привернути увагу людей, які можуть надавати супровід через оплачувані громадські роботи. Це така ідея. Безробітні, які стоять на обліку в центрі зайнятості, ми їх шукаємо, беремо до себе в обласну організацію УТОС, вони укладають з нами договір, і ці роботи громадські оплачуються, це як трудовий договір, і йдуть до стажу ці всі громадські роботи.
Є декілька причин, чому в суспільства немає бажання доєднуватися до таких робіт. Основна – низька заробітна плата. З урахуванням податків виплата становить близько шести тисяч гривень. Втім, ті, хто погоджується на такі умови, не завжди відповідають мінімальним умовам.
Людина, яка йде з тобою, вона зряча, вона супроводжує, але її інтелектуальні якісь здібності настільки низькі, що вона не прочитала, що тобі написали неправильно прізвище. Також люди, ну, скажімо, десь, може, чимось зловживають, вони курять перед тобою, і ти інших людей вибрати не можеш. Центр зайнятості тобі дав, наприклад, ці чотири людини, або їх береш, або нікого, інших нема. Тому що на цю заробітну плату ніхто не хоче.
Надавати медичну допомогу не потрібно, головне – уважність.
Це просто треба бути очима незрячої людини, озвучувати їй все, що ви бачите. Прийшли в магазин, ось який товар тобі треба, знайшли там термін придатності, почитали ціну, купили, бо консультант в магазині є, але його можна годину чекати, це якби і незручно, і не завжди він тебе розуміє.
У центрі зайнятості подібні інформаційні заходи для безробітних проводять щомісяця.
Сьогодні відбувся у нас захід презентація роботодавця з громадською організацією УТОС. Ми з ними маємо договір про співпрацю, вже давно працюємо. Не тільки надаємо послуги для осіб з інвалідністю, тобто проводимо з громадською організацією громадські роботи. Громадські роботи найважливіші для осіб з інвалідністю, адже це не тільки працевлаштування, а й набуття страхового стажу.
Організатори наголошують, фізичний супровід – це не про опіку, а про доступність. Він дозволяє людям з порушенням зору бути активними членами громади, а не залишатися ізольованими через брак допомоги. Марія Соломатіна, Максим Чернега, новини Сі чотири.